28 березня Волинський національний університет імені Лесі Українки відвідали представники Молодіжної ради при Міністерстві охорони здоров'я. Молодіжна рада при Міністерстві охорони здоров'я – це консультативний орган, який об'єднує активну молодь. Основна мета організації – долучатися до формування та реалізації молодіжної політики на різних рівнях. На зустрічі були присутні виконуючий обов'язки ректора Анатолій Цьось, декан медичного факультету Андрій Поручинський, студентська рада факультету та члени молодіжної ради. Серед учасників молодіжної ради і студент медичного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки Ярослав Андрійчук.
Надзвичайно приємно і правильно, що студенти мають можливість обговорити свої питання, питання розвитку університету, питання розвитку освіти, питання забезпечення якості медичної освіти. І таке обговорення призведе до того, що, по-перше, ми матимемо кращу мобільність, наші студенти будуть мати кращі знання і вміння, а отже, в майбутньому будуть дуже кваліфікованими фахівцями.
Під час зустрічі обговорили про співпрацю у сфері медичної освіти, виклики, з якими стикаються студенти, та їхні потреби. Окрему увагу приділили залученню молоді до формування державної політики у сфері охорони здоров'я. Також йшлося про вдосконалення медичної освіти, розширення можливостей для академічної мобільності та підтримку студентських ініціатив.
Сьогодні у стінах медичного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки відбулася цікава інформативна зустріч з Молодіжною радою при Міністерстві охорони здоров'я. Обговорили важливі питання, обмінялися думками, ідеями щодо розвитку молодіжних ініціатив у сфері медицини. Ми дуже дякуємо за відверту змістовну бесіду, корисні поради, натхнення до подальших звершень. Сподіваємось на нові зустрічі і плідну співпрацю.
Подібні зустрічі дозволяють майбутнім спеціалістам брати участь у змінах у сфері охорони здоров'я, висловлювати свої ідеї та активно сприяти її вдосконаленню.